У мережі давно ходили чутки про перевидання Red Dead Redemption. 7 серпня 2023 року Rockstar Games їх підтвердила. Студія оголосила, що вже 17 серпня випустить порт оригінальної гри для Nintendo Switch і PlayStation 4. Ось тільки гравці, побачивши трейлер перевидання, а також текст анонсу, залишилися не в захваті. Розбираємось, що сталося і чому ігрове співтовариство відреагувало так гостро. З тебе лайк, підписка. Перші чутки. Чутки про ремастер RDR почали з'являтися приблизно місяць тому, наприкінці червня. Раптово перша частина серії отримала віковий рейтинг у Південній Кореї. Щоправда, вже тоді ми наголосили на тривожному факті. Номер, який привласнили проекту, ставився до консольних ігор і відрізнявся від того, що надають іграм, що виходять на ПК. Через кілька днів Колін Моріарті, редактор західного ігрового видання, в одному з випусків подкасту Secret Symbols повідомив, що ремастер є реальним. Він зазначив, що роботу над проектом ніколи не скасовували, а лише приділили цьому процесу більше часу. Також наприкінці липня Rockstar Games прокачала логотип гри на своєму сайті до HD якості, додавши на зображення приписку Rockstar Games Presents. Зважаючи на зустріч з інвесторами, яку Take-Two, яка володіє правами на RDR, планувала провести 8 серпня, фанати знову почали будувати теорії про те, коли компанія оголосить про існування проекту. Чому гравці так сильно чекають на перевидання Red Dead Redemption? Якщо ви ставитеся цим питанням, то швидше за все пропустили першу частину. Для багатьох Red Dead Redemption така ж важлива, як GTA 5 і RDR 2 або будь-яка інша гра від Rockstar Games, а то й важливіше. Щоразу під час розробки проекту студія намагалася стрибнути вище за голову, задати нову планку якості, створити гру, яка назавжди залишиться в серцях гравців. І з RDR у них це вийшло. Атмосфера дикого заходу, сюжет, що інтригує і тримає в напрузі, колоритні персонажі, музика неймовірної краси заходу сонця і, звичайно ж, закінчення гри. Практично всім аспектам проекту, від вступної теми до фінальних титрів, гравці готові були поставити 10 із 10. Rockstar Games не просто давала людям пограти, вона розповідала історію і розповідала її так, як жодна студія на той момент не могла. Ми переживали насичене, сповнене яскравих подій та атмосферних моментів пригоди. Це не проект на вечір, це цілий світ, цікавий як з погляду режисури, так і з погляду дизайну та різних механік, які працюють на атмосферу від початку до кінця. Загалом перша частина Red Dead Redemption справила не менший ажіотаж, ніж сіквел, а для багатьох і зовсім стала тою грою на століття. Тому гравці роками чекали на можливість доторкнутися до осучасненої ікони, знову поринути в атмосферу Дикого Заходу, у ту саму пригоду, яку вони пережили 10 років тому. А ви любите RDR1? Чекаю на ваші коментарі. Мені свого часу не зайшла RDR1, бо вона була на піратці з піратською кацапською мовою. І це був просто дикий сумбур і хаос, довгоочікуваний анонс та розчарування. Нарешті, 7 серпня компанія офіційно анонсувала перевидання Red Dead Redemption. Проект має вийти 17 серпня, але, як і побоювалися гравці, лише на консолях PlayStation 4 та Nintendo Switch. Більше того, чутки виявилися правдивими лише частково. Жодного ремастера немає. Автори не вносили в гру будь-яких значних змін, та й сама Rockstar Games безпосередньо не бере участі в розробці. Для цієї мети Take-Two наняли студію Double Eleven, відому консольному порту Rust. Комплект із одиночної кампанії, доповнення Undead Nightmare та бонусного контенту з видання «Гра року» обійдеться в $50, що 1846 гривень. Гра буде доступна російською мовою, і це одне з небагатьох нововведень поряд з кількома іншими мовами. Української, на жаль, не буде. Шквал критики з боку гравців – звичайний порт, та ще й лише на старій консолі. Замість повноцінного ремастера на актуальних платформах викликав шквал критики з боку ігрової спільноти. Особливо незадоволені виявилися власники ПК, які довгі роки чекали на можливість пограти в культовий проект з комфортним рівнем графіки та фреймрейтом. Деяких обурила ціна $50 за досить простий порт навіть на актуальне покоління консолей. Інші нарікають на те, що порт не підтримуватиме 60 кадрів в секунду. Навіть на PS4 і Nintendo Switch вони не зможуть насолодитися проектом повноцінно. Якщо узагальнювати коментарі гравців, більшість просто розчаровані поточною стратегією студії. Низка низькоякісних ремастерів на тлі відсутності новин про нові ігри Rockstar негативно впливає на імідж компанії, а деякі вже називають подібні випадки класичними ходами. На момент підготовки матеріалу у трейлера порту на YouTube 33 тисячі лайків та 85 тисяч дизлайків. Що ж показали у трейлері? Трейлер порту є нарізкою яскравих сюжетних моментів гри з невеликими вставками геймплея. Ентузіасти вже встигли порівняти з оригінальною грою, використовуючи трейлери для PS4 та Nintendo Switch. Трейлер версії для Nintendo Switch порівняли із кадрами з Xbox 360, а оновлений відеоряд, отриманий із PS4, з кадрами з Xbox One, записаними завдяки технології зворотної сумісності. Як видно на скріншотах, за винятком дещо зміненого, але не покращеного світла, відмінностей у графіці справді немає, а в деяких моментах оригінал виглядає навіть вигідніше завдяки правильно поставленому світлу. Здається, погана ситуація з GTA The Trilogy The Definitive Edition нічого не навчила Rockstar Games. Компанія знову хоче швидко заробити з мінімальними інвестиціями. З погляду бізнесу це, ймовірно, виправдано, з погляду світової репутації досить сумнівно. А що ви думаєте про ситуацію довкола порту Red Dead Redemption? Які проекти студії, на вашу думку, справді варті повноцінного якісного ремастера чи навіть ремейку, і чого ви чекаєте від рок-зірок найбільше? Напишіть про це все в коментарях, а краще попадуть в наступне відео. Також не забувайте про підписку на канал та вподобайку, ну і клацніть на дзвіночок, можливо, він ще на щось влияє. Дякую за перегляд, скоро побачимось, адіос.